Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ розробив перший мобільний додаток, що має допомагати дітям у критичних ситуаціях. Help App дає можливість швидко набрати номер служби порятунку.
Якщо дитина відкриває додаток Help App, то з'являється екран, що допомагає в надзвичайних ситуаціях. Діти можуть набрати найважливіший номер швидкої допомоги або номери людей, яким вони довіряють.
Якщо я не знаю, як поводитись у якійсь ситуації, то можу спитати поради в телефону. Наприклад, тут я можу обрати ім'я вчителя та повідомити, яким чином він мене образив чи проігнорував.
Мобільний додаток розробила одна з угорських IT-компаній, причому зробила це абсолютно безкоштовно. На розробку пішли місяці праці. Програмісти провели чимало зустрічей з дитячими психологами та іншими експертами.
ЮНІСЕФ надав нам сотні й тисячі відповідей на запитання. Ми хотіли перенести цей величезний об'єм інформації в дуже корисний мобільний додаток, такий, яким легко могли би користуватися діти.
Мобільний додаток Help App є безкоштовним. Наразі він доступний для смартфонів із операційною системою Windows, але з вересня Help App може використовуватися на операційних системах Android та iOS.